Друзі, вітання! Ви на каналі DohidUA. Сьогодні говоримо про новий проект AddUP. По факту, це багатофункціональна платформа, що має на меті вивести трейдинг на новий рівень і зробити його максимально зручним для користувачів з абсолютно різним рівнем досвіду. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Впевнений, що абсолютно кожен з нас чув про трейдинг, про цей омріяний спосіб заробітку, де постійно стрибають цифри, і наше завдання вгадати, в який бік піде той чи інший актив. І, власне, відштовхувало в цій справі насамперед складність та високі ризики. Безумовно, трейдинг – це високоризикований інструмент для заробітку, однак мета проекту AddUP – зробити його максимально зручним та зрозумілим для кожного користувача. Що ж, розпочинаємо наше знайомство з AddUP з огляду їхнього Twitter-аккаунту, адже фактично це візитна картка для будь-якого криптопроекту. Варто зазначити, що основна ідея AddUP полягає у створенні повноцінної екосистеми, в рамках якої буде реалізована декс-біржа, криптогаманець та криптокартка та мобільний додаток, в рамках якого буде максимально зручний функціонал для трейдингу, який дозволить користувачам поринути в цей напрямок і використовувати його без складнощів, до яких ми звикли на звичних біржах. Власне, початком історії екосистеми AddUP стане торговий додаток всередині Телеграму. Там максимально якісно продуманий функціонал, плюс варто відзначити гейміфіковану складову. Тобто ми не будемо монотонно дивитися на графіки, проект має на меті зробити торгівлю цікавою і, що найголовніше, робить акцент на навчання. В рамках цього телеграм-боту ми зможемо дізнаватися більше про трейдинг, опираючись на ту чи іншу інформацію, яка безумовно буде корисною нам в майбутньому і дозволить прокачувати наші скіли. В рамках цього телеграм-додатку від AddUP по факту кожен користувач може затестити демо-торгівлю, яка реалізована у вигляді гри, і тим самим здобути такий необхідний досвід. Таким чином, AddUP має на меті сформувати сильне ком'юніті трейдерів, які отримують перший досвід саме в рамках їхнього додатку і пізніше будуть заробляти на реальних криптовалютних ринках. Що ж, переходимо безпосередньо до огляду телеграм-додатку. Варто відзначити, що він поки що на ранній стадії розвитку і, безумовно, з часом буде додано багато нових фіч. Тим не менш, він уже виглядає достойно, і якщо ви новачок в трейдингу або користувач, який хоче прокачати свої скіли, Однозначно вам варто затестити функціонал і використовувати його в майбутньому. Власне, ми бачимо, що ось так виглядає основна сторінка. Тут ми можемо прогнозувати ціну біткоїна або ж інших активів. Власне, ви можете обрати up чи down, ставлячи, так би мовити, свої коїни. І якщо ваша ставка спрацює, ви відповідно заробите, якщо ж ні, то навпаки. Я думаю, що функціонал тут цілком зрозумілий. Також ви можете використовувати мультиплікатор, який по факту виступатиме плечима. Таким чином ми по факту отримаємо симуляцію реальної торгівлі і зможемо відповідно аналізувати свої результати. Тут в нас є таймер, ми можемо обрати, через скільки секунд буде закриватися наша угода. Як бачимо, вона може закриватися автоматично. Ви можете обрати менші часові таймфрейми або ж дві хвилини. Нехай будуть дефолтні п'ятнадцять секунд і відповідно затестимо, як це все працює. Бачимо, що сайз нашого ордеру сто сім, бачимо, плече я встановив і натискаємо Up. Власне, відбувається торгівля, і через п'ятнадцять секунд, які я вказав, вона закриється, і ми побачимо, який результат ми отримали. Бачимо, що ми програли, адже обрали неправильний напрямок, і тепер в нас lose streak. Далі ви можете перейти у вкладку «Квести», тут можна виконати різного роду завдання і таким чином заробити додаткові поінти, які відображаються в нас на балансі. В принципі, не вимагається нічого складного, і ви можете виконати буквально усі завдання за лічені хвилини. Бачимо, що я вже долучався до розіграшу, про який розповім згодом, і відповідно заклеймив монети. Тут в нас лідерборд, ви можете дивитися, які ви в рейтингу, і запрошувати друзів. За кожного запрошеного друга буде передбачена винагорода. Після того, як ви виконаєте завдання в рамках Telegram-додатку, ви одразу ж можете прийняти участь в розіграші двох з половиною тисяч доларів. Адже по факту тут такі ж прості завдання: підписатися в Twitter, Telegram і так далі. І буде двадцять п'ять рандомних переможців, які виконають усі умови і розділять пул. Як на мене, це крута можливість заробити сто доларів буквально за декілька хвилин вашого часу. Фіналізуючи усе вище сказане, можна з впевненістю сказати, що такий проект, як AddUP, безумовно потрібен на крипторинку. Якщо мова йде про декс-біржу, то так, звичайно, нам потрібен якісний функціонал, зручність і можливість виконувати усі дії в нашому гаджеті без жодних заморочок. І, власне, AddUP має на меті це реалізувати. Якщо мова йде про криптокартку, то чи хочемо ми зручно оплачувати за будь-які товари та послуги за зручним курсом?
Звісно, так, і дуже часто проекти не можуть реалізувати цю ідею, натомість в AddUP є усі перспективи це зробити. Звісно ж, надійний криптогаманець – це само собою те, що нам потрібно. По факту ми розуміємо, що коли наші кошти зберігаються на біржі, то є ризики в будь-який момент стикнутися з блокуванням, і саме тому гаманці виглядають більш надійно. Знову ж таки, якщо ми говоримо про цілі, то ми бачимо, що в проекту вони максимально амбітні і виглядає все так, що в них є усе необхідне задля того, щоб їх реалізувати. Ну і окремо варто відзначити їхній навчальний бот, який дозволяє користувачам отримувати знання та досвід, що є найголовнішим на криптовалютному ринку. Тобто вони не кажуть, ось несіть сюди свої реальні гроші, втрачайте їх, адже у вас немає досвіду. Ні, вони хочуть збудувати сильне ком'юніті, яке в подальшому представлятиме проект і зможе збільшувати його вплив безпосередньо в криптоспільноті. І, як на мене, це єдина правильна стратегія, і за це проекту AddUP безумовний респект. Рекомендую ознайомитись з їхніми продуктами, адже вже зараз це виглядає максимально перспективно і цілком можливо, що для ранніх користувачів будуть в подальшому впроваджуватись бенефіти. Таким чином вони знову ж таки будуть будувати криптоком'юніті вже з іншого боку. Усі посилання на соцмережі та безпосередньо навчальний бот залишу в описі до даного відеоролику. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Очікуємо пожвавлення на криптовалютному ринку, тож рекомендую витрачати свій вільний час на навчання, адже впевнений, що вже в найближчому майбутньому буде багато можливостей для заробітку. Ну а за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.